Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Дімоном залетіли в мультивселенну Tower Defense.
Йоу, всім привіт.
Коротше, Дімон, як я поняв, тут зібрані вообще все-все-все, що коли-небудь було в Tower Defense.
М, Та, мабуть, не тільки навіть Tower Defense, диви, в нас усе є зараз сумонки, диви, там, типу, саме галіме якась обізяна, а далі йдуть Зоряні війни, Люди Ікс, е, типа оцей злодій, маньяк з фільму Крик, з аніме, пацан, і ще якась подружка теж, ну я не знаю, що таке.
Укр... Да, да. А ну, пішли, пішли подивимося. Якщо тут ще.
Пішли.
О, тун-тун-тун, так це. А, так це якраз те, що можна вибити, поняв?
Да, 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 це сумонки. Ну, сто коїнів є, я засумоню зараз.
Я поняв.
А, ну, що випало?
Ну, давай я теж. Мені. Це рицар випав, як я поняв.
Рицарь?
Да.
Який рицарь?
Ну, оцей синій.
Зоряних війн. А мені бібізян випав!
<laughs> Ну, пацан.
Мені голімий бібізян випав.
Мене рицар.
Це жорстко, пацан. Мене бібізян.
Да, чувак, тут є ще еволюція ось до.
Ого.
Е, по-перше, merchant. Тут щось можна купляти, якісь штуки. Потім trades, це походу. А, ну це, коротше, щоб від тебе віяти буде. І еволюція, ось рицаря засунути. Буде вообще крутий фіолетовий рицар з автоматом. Але це буде коштувати дві тисячі коїнів, п'ятнадцять рун, п'ятдесят есенцій і дві аркани.
А. Тут, коротше, ще й купа всяких, типу, як валют є.
Да, да, походу, да.
Матеріалів. А trade це не просто, типу, аура, це іменно зачари на юнітів.
А, чувак, непогано.
Ну.
Диви, тут є трейди, телепорти, всяка движуха, ну це окей, погнали сразу грати, пацан.
Let's go, let's go. Щас задестим бібізяну і Робін Гуда.
Ну. <laughs> І рицаря, пацан.
Ну.
Так, у нас, диви, в мене є во, в мене є світи. Світ один, два, три, чотири, п'ять, і в кожному є level. Давай перший світ, перший level на, ну, на easy пішли. Обалдеть, тут купа всього випадає просто, я в шоці.
Пішли.
триста баксів є.
Все, let's go.
Start, exit. У мене триста баксів, я можу поставити Робін Гуда.
Дам. Я можу бібізянчика по прикольчику поставити, подивитися хоча б, що він робить.
Так, change game speed. А, ікс два стоїть бабла, а ікс півтора стоїть бабла. Потім, що ми ще?
Ага.
Auto skip можу поставити. У мене шістсот баксів. Я ставлю рицаря, пацан.
Давай, пацан.
А, рицар, типа, чимось стріляє, але в нього нічого нема в руках. <laughs>
<laughs> Ну, трошки багуліни поки є в цьому режимчику.
Да, да. Ні, ну він і не сильно популярний, в нього мало хто грає, насправді. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в Ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, його зробили тільки півроку назад, але в принципі ідея цікава.
Ні, це по факту, да, дивись, у мене є пару рицарів, прокачати я поки нічого не можу, Робін Гуда прокачати я можу. Кстати, Робін Гуд дешево качається.
Да, я вже його прокачав навіть. На максимум.
На повну? Блін, жалко, що він не міняється, коли прокачаний.
Угу.
А Бібізян у тебе вообще, типу, слабший, да?
Да, да.
А, ні, Бібізян у тебе... А, ні, він слабший, він добре слабший.
Да, я того і не став його прокачувати. І, і качається він обалдеть як дорого.
Да, да. Ну, коротше, Робін Гуд, типу, крутіше.
Ну да.
Ну, ось диви, зараз я, можливо, докачаю до кінця рицаря, але поки що рицарь м- хуже, чим Робін Гуд, але рицар не до кінця викачаний. А ось він до кінця викачаний, і він, е- ну, на уровні з Робін Гудом, коротше.
Ну я ось прокачав обізяну на максимум, поняв, то я потратив тисячі там, типу, дві, та дві з половиною, може.
То обізяна прям хуже.
Але він, вона, да, вона прям гірше.
Вона прям гірша набагато. Ну диви, ми пройшли, мені дали дванадцять сезонної X P, двісті тридцять коїнів, якісь руни і ще якась двіжуха. А ну дай в лобі.
Давай.
Подивимося, що там взагалі до чого. Бо тут купа всього. Тут ще є галактичний івент ось до. А, і воно просить мене телепортуватись.
Да.
Що, підемо в галактичний івент, пацан?
Ну, пішли подивимося хоч.
Ну, давай.
А, так це ж з цими зоряними війнами, диви.
Да, да. Тут є сумони свої, тож за коїни, і диви, тут ще інші сумонери. Тут ще Чубака.
Да. <laughs> А ти коли ось наводишся на них, вони теж міняють свої свій одяг?
Да, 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 да.
В Чубаки бачиш, який, да, прикол?
Да, да. То типа шайні Чубака, поняв?
А,
Бо бачиш, зірочки появляються.
да.
А ну куплю одного. А, я не маю галактичних кредитів. Так тут свої кредити.
А чо, а чо намальовані ці?
Не знаю, ну вони типа свої. Ладно, давай в лобі назад. Пішли щось скупимося. Тут є daily reward и, ну я не в групі.
Да.
А ну давай, ще одного. Мені випала бібізяна і ще одного випав ще один рицар. Ну, коротше, все ясно.
Ой, мені два рицара впало. Ну, да.
Жесть, чувак. Ладно, погнали далі. Погнали щось таке серйозніше запустимо.
Let's go, let's go.
А тут є ось один челенджі. Може, ми в челендж залетимо?
Пішли попробуємо. Ну, якщо нас туди пустить,
Daily Challenge. Squid Game Level один, Hard, All Enemy.
тут усе, усе по, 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 по бокам є штуки, бач?
А, ну давай сюди. А ну. Телепортація.
Ну тут нам, мабуть, зараз таких тирок дадуть.
тисяча чотириста сразу.
А. Так, а тут лол ДГ.
А, я бачу, я бачу, да.
Тут прям зараз буде якесь місиво, походу.
Так, я сразу прокачую цих пацанів.
Правильно.
Понімати, який мій, який не мій, поняв?
Ну там зірочки. А, ні, вони віз- Чи ні?
Ні, везде зірочки.
Короче, ще й важко понять.
Да, так рицаря прокачую, все. Ні, диви, ми проходимо поки що, чув.
Ну, да, поки що дам.
Обалдеть, ті зайці-кіллери.
Юніт менеджер є, якщо що.
А, бачу, да. Все, це вже непогано. Це ми вже можемо прокачуватись.
Да.
А я вже не можу оцих заспавнити, поняв? Робін Гудів.
Да, у них є в кожного ограничення, оце п'ять. Їх можна поставити і все.
Обалдеть. Оце, оце біда, бо я обізяну собі не брав слоти. І тут тридцять, тридцять цих.
<laughs>
тридцять хвиль, пацан.
Ой-ой.
Пацан.
І, мабуть, ми тут здуємося.
Такий варіант, наче є, да?
Такий варіант, наче відчувається, да. Ні, ну я помаленьку то прокачую ще всіх, но...
Ну, я теж, да.
Но ми вже пропускаємо, пацан.
Але диви, да, да, да.
Ми вже пропускаємо прям. І у мене. Я вже не можу нікого поставити.
Ну, я ще по чуть-чуть то доставляю.
А ти б лучше цього там продай. Оцього тут продай, чув, на углу.
Да, він тут галімий?
Да. Конечно, поставив тут.
Давай.
І прокачуй всіх, бо я вже все, я вже нічого не можу.
Ну, я поняв, я стараюсь.
Ти що, ти ще бабла не назбирав? Я ж вже назбирав. Та ти, напевно, то я б назбирав.
Ну да, ну я всіх своїх цих, ну у мене тепер тільки бібізяни остались.
А, ну от да.
Ну, от да.
Пробуй. Ну це тільки чотирнадцята хвиля, а нам уже біда, я без нічого, а ти, ну, тільки з бібізянами, які і так нуби.
Ну, типа.
Да, бачу, у нас просто A O E демеджа нема ніякого. Був би в нас A O E damage, то ми б, напевно, їх би розносили, бо вони ж всі в групі.
Угу. Було б легшечко, як мінімум.
Та-да, нам габела, чувак, чотирнадцята хвиля нас вообще здуває. Тут цього червоний горить, пацани, а ну стійте на місці, а то вас щас розстріляють, куди ви побігли?
<laughs> Що робіть, що робіть?
Що робіть? Реально, ну, нічого не робіть, тут халепа повна.
Да, тут, тут уже прям халепа.
Тут нас уже збриває. шістнадцята хвиля, у мене вісімнадцять тисяч на балансі, пацан.
Жорстко.
Ах, і все.
Ну, ми попробували.
Да, ми попробували. двадцять п'ять сезонних, а, п'ять сезонних X P, двадцять п'ять коїнів.
Обалденно, дякую.
Блін, ну тут ще попробую розберись з усім, поняв? Так, а ну є дневний бонус, Epic Crate мені дали.
А де, де, де ти це взяв?
Збоку кнопка ось о, з подарком. Так, відкрити.
А, реально.
О, мені якось баскетболіста дало епічно. Так, і ще тут ось один crate мені.
А, чувак, а мені знаєш, кого дали?
Кого?
М, З анімешки пацана, він має на старті вісімдесят п'ять демеджа в максимумі, поняв?
<laughs> Угу.
Чи це, чи це не в макс, чи якщо... прик- Так, не поняв.
Чел! Мені дали баскетболіста, який дає гроші за хвилі. Спочатку сімсот, а потім аж до шести тисяч доходить, поняв?
А, о, як?
Да, короче, ну, і ще мені дали Plant Salt, ну, короче, із е, Plants versus. Zombie оцього горохостріла, поняв? Ну, в нього демеджа десять, а потім в кінці тридцять п'ять, а кулдаун нуль п'ять.
Ну, наче таке собі, ні. <laughs>
Ну, він крутіший бібізяни.
Да?
Да, тому що бібізяна дамаже сімдесят в один і чотири, а цей дамаже сімдесят в секунду. І ренджа в нього двадцять, а в бібізяна чотирнадцять.
А, ну тоді, тоді, да, да.
І коштує він дешевше, він коштує сто п'ятдесят, а бібізян двісті п'ятдесят.
Згоден.
Короче, ще жесть, ми можемо кудись піти.
У мене двісті коїнів є, я хочу сумонку ще відкрити.
А, у мене сто п'ять, давай відкрию. Мені ще одного, короче, рицаря дало.
А мені бібізяна і рицаря. Обалдеть. Ну ладно. Пішли по- по- щось десь кудись.
Та, пішли. Куди тільки я оце думаю?
Затест...
А, чувак, тут ще є, є ось, бачиш, сезонний оцей пас, який ми фармили, типа, отут на зірочку нажимаєш, сто коїнів дало і якихось п'ять.
Затестимо нових юнітів.
А, ні, це мені ще нема, це skip один tier. Коротше, ще сто коїнів мені дало.
Да, я це забирав.
А, ти забирав? У мене тепер є сто коїнів, я відкриваю. І мені випав фіолетовий Гамблер X. Оцей е, з Люди X, поняв?
З людей X, да.
Да, да.
Обалденно.
І він дев'ятсот баксів стоїть, в нього демеджа триста на максимальному левелі.
Жорсткий? О, це прям імба.
Да, чувак, у мене вже все, всі слоти є.
Let's go.
Let's go, куди?
Так, куда хочеш. <laughs>
Сюди, погнали.
Let's go, let's go, let's go.
Так, все, пацан, я вибираю ще щось жорстке.
Давай.
Ну, у мене телепорт якийсь длинний, капець. Так, давай, давай світ два, level один. Normal чи hard. Ну, різниця, кстати, не дуже велика по баблу. Ну, наверно, normal виберу. Тупо, що ти сразу все можеш виставити, поняв?
Ну.
Оце прям тупо. Так, я поставлю баскетболіста. О, він поставив теж такого пацана, чую.
Да.
І поставлю.
Обалдеть.
Напевно, нікого не буду ставити, мабуть, він розвалить. О, і з людей X поставлю чел. Баскетболіста тисячу коштує прокачати. Їх можна три поставити. Значить, поставлю три. Блін, я вообще крутий, в мене сразу є чувак, який бабло фармить. Ти поняв?
Ну.
Коротше, все, в мене він уже на максимально прокачаний, цей з людей X, ти поняв?
Ну це обалденно.
Да, то я вообще крутий жирний пацан.
А це не Леброн оцей баскетболіст, чуєш?
Ач. Це, мабуть, да. Ну я просто не сильно в них розбираюсь, <laughs> але скоріше за все, це він. Блін, я продав случайно. Обалдеть, пацан. Ні, то ми диви, ми на easy проходимо норму.
Ну.
Може ми чуємо, ми челендж пройдемо?
Ну, це запитання.
Ну, у мене, типу, дуже багато просто, ну, персонажів, типу. Таке відчуття, наче ми можемо.
А в тебе п'ять персонажів зараз, да? І чотири з них атакують.
Да.
Ну і в мене чотири атакують.
Ну. І в мене ще бабла буде багато, бо в мене ці лібрончики.
Ню-ню.
Ну, і в мене оцей е, з людей X Гамблер триста демеджа має. Так то це, типа, ну, не хило, ти поняв?
Так, то в цілому, да, це прям нормально.
Ось горохостріли в мене отакі, поняв, диви. Ось він на максимумі вкачаний.
А. <laughs> Ну, я поняв, да.
Ну, в нього реджа велика, ти поняв?
Да, я бачу.
Він, типа, крутий перець. Ну, не крутий, но, типа.
Задумувався, як мінімум, як крутий, да?
Да, да. Колись був. Ну, дивись, нормал ми вообще на easy качаємо.
Yes.
Щас отако просто беру, наставляю пацанів. Отако просто все застара... все заставляю, диви.
Да, я бачу.
Ми... Моя колія. Я щас просто все це викачаю, бо в мене є вісімнадцять тисяч.
<laughs> Обалдеть.
Тако просто бем, бем.
Ну, тобі прям повезло, повезло з цим баскетболістом.
Мені на нього капець як пощастило, чувак.
І це ж він в тебе ще й даже не прокачаний.
Ні, ні, він дає по тисяча сімсот п'ятдесят. Я щас прокачаю, тепер по чотири тисячі дає. Ну мені вже бабло не надо, в мене вже все вкачане, типу, по грошам.
Ну-ну.
Все, він дає максимум по шість тисяч за хвилю. І диви, даже з таким макаром ми програємо, ти поняв?
Важкувато, да, да, да.
То ми все, ми слились.
Та ще поки, наче, не повинні були?
Та ні, ми слились, пацан.
А ні, да, ми слились. Цих пациків вже буде складно перебити.
Та все, слилися. двадцять вісім коїнів нам дало. Ми все одно нуби, Дімон. Даже нормал пройти не можемо.
<laughs> Ми все одно програли.
Обалдеть, ні, це жорсткий режим. Коротше, Дімон, на цьому, напевно, будемо завершувати. Ми нуби конкретно люті. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеус і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.